Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Хочу зняти коротеньке відео. Зараз знаходжуся в шурші номер 2. Ще ніяк ми сюди так не доходять руки, вже привикли працювати в старенькій шурші. І тут поки нічого не робимо, але використовуємо це як таке невеличке складське приміщення. Все, що там треба десь кудись сховати, все несеться сюди. Тобто Леся Петрівна несе, я несу, Надія Анатоліївна. І зараз хочу просто показати, що я купив за річ. Я знаю, що ті люди, в яких воно є, вони про нього знають. А ті, такі, наприклад, як я, можливо, ну, в мене ця штука вже була дуже-дуже давно, ще років, да, мабуть, 8 назад у мене вже була така штука, тільки трошечки менша. От, тоді не було проблем із світлом, але мені потрібна була штука, якщо пропадає світло, для того, щоб працювали витяжки, потрібно або генератора заводити, або треба було, ну, я не знаю, як воно правильно називається, та штука, яка з 12 робить 220 і можна, інвертор, каже, називається, тобто воно переробляє з 12 вольт, робить 220, і я таким чином витяжки літом, щоб у бройлерів працювали. Мені тоді Андрій Кисіль придбав таку штуку, і я її підсоєдиняв для акумулятора. На даний момент зараз у мене є акумулятор, я приніс його на зарядку, вже зарядив, він у пилюці, правда. Для цього всього діла потрібний акумулятор, але як акумулятор сідає, треба, щоб було зарядне. Тобто ці три речі повинні бути. Так що, друзі, заказував не я, попросив свого товариша, холостяка, якого всі знають. І він попросив брата, а у брата є якийсь знайомий, він трошки в них розуміється, і заказали отакого апарата. Зараз підключимо ці кабельочки. От, а де я дів ножик, десь у мене валявся. Ось старенький ржавий. От. Так, а це ще треба його було б собрати. Ех, трохи часу у мене, я не підготувався, тому що треба ще прикрутити сюди, познімати резиночки і поприкручувати провода. Тобто, зараз поставлю на паузу, це все діло зроблю і вам покажу. Ну що, друзі, ну Китай є Китай, да? О, чому замовив? Тому що коли виключають світло, і для того, щоб не заводити в нічний час станцію, щоб зекономити трошки коштів. Рішив все-таки купити інвертор. Він у мене вже був, тільки був меншенький, на 2,5 Вт. Цей у нас на 3000 пише, але я не знаю, я думаю, що він його не видасть, тому що завжди кажуть, треба ділити пополам. Але ще з вами разом це все діло провіримо, що воно за фрукт і з чим його їдять. Так. О. Так, тут у нас є плюс-мінус. Так, виход теж є. О, так, це у нас мінус, це у нас плюс. Так. Не знаю, там видно чи ні. О, я думаю, що должно бути видно, що повинно бути. Так. Видно, да? Звісно, не дуже добре. Сергійович, так. І зараз візьмемо болгарочку, провіримо. Тобто, коли виключатимуть світло, хочу, щоб просто Wi-Fi працював, якесь світло в хаті. О, і, ну, можливо, якісь там інші речі. Так, то все, включили. Інвертор набирає обороти, пише, нічого не пише. Пише. Ну, ще раз виключимо. Пише щось там 226. Працює. Наскільки що воно там буде показувати, не знаю. Зараз піднесу ближче. О, тобто отакий в мене інвертор. От. Зараз треба збільшити, мабуть. Я не знаю, як воно. Все, вже, мабуть, не вийде. Тобто отакий інвертор, акумулятор соточка. От. І отака болгарочка. І отак от тут все діло малює. Ну, це я для таких, як сам. Тобто заказали, він 4800 мені обійшовся, і вже тут мені Тарас переслав 150 гривень за доставку. О, я не знаю, може там ще треба щось буде доплатити, але поки я ще не созванювався, там треба з Колюнькою зв'язатися. Ну, але працює. Отак ось. Дрилечка. Не знаю, скільки тут у нас ватт. Не знаю, не бачу. 220 вольт. 1100 це обороти. А скільки ж тут кіловат? Ну, не важно. Важно то, що працює. От, 125-ка. 860 Вт. Ну, почти 1 кіловат.
Так що інвертор працює, наскільки його хватить, не знаю. І ще хотів з вами трошечки поділитись, можливо, у когось теж така штука була, як і у мене. І хочу просто поділитися. Ну, штука свині. Свині вони у всіх є. У мене вони скрізь, ось один, другий, третій. В свинарнику сидять ті свині. Шоколадну свиню мені подарували, тобто свині скрізь. І якось на днях ми знімали відео, що у мене були проблеми з водою. Добре, коли є централізована вода, тоді нема проблем, бо вона або є, або її нема. А коли є вода своя, ну то це дуже добре, тому що ми маємо домашнє господарство, і коли нема централізованої, але в нас вона завжди є. Але не завжди так виходить, що вона є. Так що, друзі, зараз вернемося до води. Для того, щоб працювати з інвертором, для цього потрібен буде акумулятор і зарядне. Тобто ж, коли ми садимо акумулятор, коли з'являється світло, ставимо на зарядку. Ну, у мене стареньке, колись купив, так воно у мене і працює. Ну, я думаю, у кожного господаря, який має автомобіль, є зарядка, є на машині акумулятор на автомобілі. Ну, якщо купити інвертор, можна дивитись телевізор, буде Wi-Fi, можна підключити навіть холодильник. Наскільки часу це все діло, я не знаю, хватить. Ну, колись я провіряв, у мене сотка була акумулятор, і інвертор в половину менший був, то я 12 годин крутив, провіряв вентилятор, там, ну, теж там таке, не дуже він великий, тобто 0,7 750 Вт. О, то він 12 годин прокрутив, і я його відключив. Понятно, що якщо включатиметься станція, тут пусковий ток більший, думаю, що не потягне, да й не потрібно це робити. Знаю, що там є запобіжники в ньому, повинні бути. Ну, придбав, хай буде. О, але дуже довго йшов, він місяць йшов до нас. І вернемося до води. Тобто отакий у нас моторчик. Тут у нас стояла така штучка. О, штучка-дрючка. О, називається контролер тиску. Все ж хочеться, щоб було вже по-новому. І пропала в нас вода. Насос то жужить, то не жужить, відмикається, води немає. І вийшло, що перша причина, подумали, що накрився насос. Тобто купили ми насоса. Поїхав я купив, подзвонив Олегові, Олег поїхав. Ну, він у мене цим займається. Я раніше також і скважини, тобі ж насоси ставив і з грушами, без груш. Тобто, коли займався будівництвом, було таке діло, коли без штанів ходив, то брався за всю роботу і паяв, і розводив, і підключав воду. Ну, але так як в мене є своя робота, є товариші, в яких теж є сім'ї, які треба годувати, подзвонив йому, він приїхав, мені поміняв насоса.
Ми розрахувалися, вода побігла 15 минут, він поїхав, вода пропала. Ну, проблема, думали, можливо, там настройки збилися в контролері. Приїхали, настроїли, там, почитали, нічого не помінялося. Тобто він поїхав, через 15 хвилин вода пропала. Дзвоню до нього, кажу: давай, Олег, поміняємо контролера ще. Хоч у мене була перша така штука, коли я замітив, це коли працює станція, бензогенератор, вода постійно є. Коли включається центральне світло, напругу подають, перестає працювати ця станція. Тобто, ну, тут насос гавкнув, мабуть, із-за того, що все-таки була проблема з світлом, але до чого я веду? Поміняли ми насос, поміняли ми контролер. Причина осталася. Кажу: Олег, давай ще поміняємо клапана обратного. Якщо не клапан, тоді точно треба дивитися по світлу. Поміняли клапан, причина та сама. Знайшов я старий стабілізатор, <coughs> зараз знаходиться він у скважині, треба щось зробити йому. Ну, в скважині сирувато, а може, просто той провод, який йде в саму скважину, можливо, я його з коробки витягну, ну, тобто зроблю через таку розетку і поставлю преобразователь тока, тобто вирівнювач напруги. Так що, друзі, поміняли станцію, поміняли контролера, поміняли клапана обратного, проблема не змінилася, поставили старого, в мене був там, ну, він не старий, він нормальний на два виходи, бо зараз об'їхали всю Березань, немає, є там не менше 5 тисяч. Ну такі, ну, теж вони не дуже внушають довіру. І рішив знайти старого, поставив, водичка є. Так що такі бувають нюанси. Хто не тримає господарство, в того немає проблем. От. А тут от така ситуація. Так що, можливо, комусь буде потрібна така інформація. Міряйте напругу, тому що є великі скачки, або низькі, або великі, і оцей контролер перестає працювати. Можливо, у когось були такі проблеми, напишіть. Можливо, хтось вже рішав такі проблеми, напишіть. Ну, а я на цьому буду завершувати відео. Тобі ж, як буде працювати ця штука, не скажу, тому що тільки придбали. От, але думаю, що він пригодиться. Все-таки зарядити акумулятор, поки є світло. Так само можна відключити пакет, вставити в будь-яку розетку, тільки ну, щоб напруги хватило, повиключати там морозильні камери, і хай буде світло по всій хаті. Так що, друзі, на цьому все. О, я думаю, що такі інвертори в багатьох кого є, хто тримає свиноматок, тому що, наприклад, теплий коврик він потягне 100%, та я думаю, потягне він і лампочку, але чи надовго, це вже є проблема. Тобто висчитати, наскільки цього хватить і наскільки буде хватати акумуляторів. Цей акумулятор новий, Куплений в перші дні війни. Хоч є ще один, тобто їх два, один з зіла, теж новий. От. Ну, тобто є що замінити, і я думаю, так буде набагато дешевше особисто для мене. У нас стоять такі, дивився, 15 і пішло-поїхало. Тобто дякую Миколі Сергійчуку і Тарасу, що не відмовили і допомогли. Так що, друзі, разом, тільки разом ми можемо рішити проблеми. От, по автомобілю, поки хлопці не дзвонили, шукають. Тільки щось буде новенька, якась інформація, скину і покажу. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного, допомагайте один одного. Разом ми сила. Всім пока.